Одягалась вона ось так, і зверху спідничка, і шов, щоб оцей було видно кройку. Вона гарно так обкантована.
Цій вишитій сукні понад 100 років. Її, розповідає жителька села Леськи Людмила Качковенко, успадкувала від жінок свого роду.
Прапрабабусі наші носили такі вишиванки, вони, бачите, такого полотна більш грубішого, і шви ось такі не дуже акуратні, скажімо так.
У кожному хрестику не лише пам'ять, а й історія, говорить жінка.
Для мене це має велике значення, тому що це наша нематеріальна культурна спадщина, яку потрібно цінувати. Тому що це наша, в першу чергу, наша зброя. Особливо зараз.
Ця пам'ять має крокувати крізь роки, додає Людмила, тож вчить цінувати вишиванки й своїх дітей.
Вишиванки перейшли, коли почалася війна. На українську мову так само перейшли, коли почалася війна. А дітей потрібно до цього привчати з маличку. Як вони будуть знати змалку нашу історію, правдиву історію, про наші автентичні українські речі, про наших дідусів, бабусів.
У родинній колекції вишиванок і ця весільна сорочка, говорить Людмила. Хоч й не була вона оповита весільними так наречених, та бабуся чоловіка берегла її до останнього.
Вишиванка ще нашої бабусі, яка жила в цій хаті. Цю вишиванку вона шила для себе на весілля. Але, на жаль, за не дуже хороших умов не вийшло в неї одружитися, тому вишиванка так і пролежала, не діждавшись весілля свого.
Кожна така сорочка створювалася місяцями, і важливо, щоб всі хрестики та нитки були пришиті зі світлими думками. Цього правила дотримується й нині, говорить жінка. Тож у сорочку доньки заклала, каже, лише найкраще.
Душу і любов. Що все можна вкладати в вишивку? Щоб дитина була щаслива, щоб мала гарну долю. Да. Під її голубі очі з таким кольором вишивала вишиваночку.
Сьогодні пробує повторити візерунок вишиванки бабусі.
На вишиванці не можна ставити вузлів, тому що щоб була доля гладка і не було ніяких негараздів в сім'ї і в долі. Потрібно просто ниточку отак затягувати, наче її зажимати. Ми пройшли один ряд, один йде, в одну сторону стібки йдуть, а потім ми вертаємося в другу сторону.
Так, за декількома рядками перший символ сорочки – виноград.
Я думаю, що це, мабуть, більше знак родючості, так як це, скоріш за все, тут зображений виноград. Листочки, виноград, ось бачите, яка. У мене є така мрія вишити таку вишиванку. Я думаю, як я вишию, я вас покличу.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.